Історія палацу Куньнін, Ши Цзин, глава сто сімдесят третя. Весільний бенкет. Біля воріт княжого маєтку було гамірно, мов на базарі. Гості подавали запрошення та списки подарунків, а брамники, не встигаючи за всім, раз по раз голосно вітали прибулих і запрошували заходити всередину. До особливо важливих осіб ставилося ще привітніше. Джоу Інджи був відомою постаттю, але цього дня його дар прийняли з буденною байдужістю. Це лише підкреслювало, скільки знаті зібралося тут. Це було весілля доньки родини Цзян. Сам Джоу Інджи потрапив на державну службу завдяки рекомендації Цзян Бояо, тож мав би піднести щедрий подарунок. Однак, трохи поміркувавши, він згадав, що стосунки між Цзян Сюенін та її сестрою, здається, ніколи не були теплими, і вирішив зменшити дар удвічі. До того ж, під час обрядової церемонії, пов'язаної з весіллям принцеси, Цзян Сюенін колись просила його про одну справу, але згодом сказала, що це вже не потрібно. Останнім часом він узагалі нічого не чув про її пересування. У Тунчжоу вони зустрічалися з Сє Веєм, який на перший погляд був для неї лише вчителем. А історія, що певний час ходила навколо спадкоємця Дінфея, вже завершилася, він виявився розпусником, а родина Сяо поступово втрачала свій вплив. Стоячи біля воріт княжого маєтку, Джоу Інджи був сповнений тривог. Імператор дедалі більше покладався на Цзіньївей і нещодавно одного з командувачів підвищили, залишивши його посаду вакантною. Джоу Інджи давно мріяв про це місце, але лише торік отримав чин тисячника, тож посада здавалася недосяжною. Проте, якщо змарнувати цей шанс, хто знає, коли випаде наступний. Саме в таких роздумах він перебував, коли з-за воріт пролунав гучний голос. «Прибуває імператорська дружина!» Навколо раптово стихло. Розкішний паланкін зупинився біля входу, і з нього зійшла Сяо Шу, шляхетна, витончена, спираючись на руки придворних і ступаючи на спину євнуха. Оглянувши присутніх, вона спокійно мовила. Дві дружини князя Лінцзі, яких його величність сьогодні бере шлюбом, у минулі роки навчалися зі мною разом. Тож я прийшла на бенкет. Його величність і імператриця ще не прибули, отже, панове, не варто хвилюватися. Усі поспішили вшанувати її поклоном. Та в думках багатьох крутилися свої міркування. Родина Сяо нині перебувала в центрі розслідування щодо допомоги постраждалим від повені в Ганчжоу і була в складному становищі, а ця нещодавно проголошена імператорська дружина поводилася так, ніби це її зовсім не стосувалося. Як таке можливо?
Коли вона проходила, всі розступалися, даючи дорогу. Джоу Інджі вже подав своє запрошення і саме збирався зайти всередину. Побачивши, що Сяо Шу прямує в його бік, він відступив на кілька кроків і, коли вона наблизилася, глибоко вклонився. Спершу Сяо Шу не дивилася на нього, але, помітивши поклін, звернула на нього увагу. Побачивши на ньому одяг Цзінь Євей, вона ледь підняла брови. Вона знала, що імператор, ймовірно, планує активніше задіювати Цзінь Євей, тож уважно придивлялася до таких людей. Вона всміхнулася і легко сказала: «Дякую, пане». Після цього не затрималася і попрямувала всередину. Джоу Інджі був дещо здивований і на мить замислився. В його очах майнув темний блиск. Щойно Сяо Шу пішла, на дворі знову зчинився гомін. Слуги княжого маєтку закликали гостей заходити. У різних залах уже зібралися люди. Тих, хто мав певний статус, розмістили в квітковій залі. Більшість придворних чиновників уже прибула. Зазвичай стримані і обачні, цього дня вони дозволили собі розслабитися, принаймні зовні відкинувши давні образи. Вони жваво спілкувалися і обмінювалися тостами. Чиновники шести міністерств також сиділи поруч, поділившись на дві групи: Міністерство управління, Міністерство покарань і Міністерство фінансів з одного боку, Міністерство ритуалів, Міністерство громадських робіт і Міністерство військ з іншого. Сє Вей, який після події Тунчжоу обіймав посаду заступника міністра Міністерства громадських робіт, удачно опинився не поряд із Цзян Бояо. Натомість Цзян Бояо, заступник міністра Міністерства фінансів, несподівано сидів поруч із Чжаном Дже. Поряд розмістилися міністр покарань Го Чунфан, міністр управління Яо Ціньюй, заступник міністра покарань Чень Ін та інші. Оскільки цього дня донька Цзян Бояо виходила заміж, усі вітали його. Цзян Бояо випив кілька чарок і, всміхаючись, мовив: «Таке щастя не також тішить. Старша донька слухняна і розважлива, а молодша – справжнє бісеня, клопіт за клопотом». У його словах не було лукавства. Багато хто чув ті чи інші чутки, але ніхто не став їх розвінчувати. Натомість усі великодушно хвалили Цзян Сюеніна і закликали Цзян Бояо випити. «Ваша донька, мов квітка, мов місячна красуня, та ще й була супутницею принцеси. Без сумніву, вона порядна і доброчесна панна. Як можна вірити всім цим чуткам?» Чень Ін підтакнув. «Саме так. Щойно я це почув, одразу зрозумів, що це неправда». Один зі співрозмовників здивовано спитав: «Чому ж?» Нині на чолі Міністерства покарань стояв Го Чунфан, а Чень Ін, який зазвичай удавався до таємних методів, не користувався його прихильністю. Якими були його справжні наміри, незрозуміло, але він кинув погляд на Чжана Дже і іронічно мовив: Ми не знаємо доньку Дзян Бояо, але ж інший учасник цих чуток, що нещодавно ширилися вулицями, сидить просто перед нами, чи не так? Кажуть, що друга донька родини Дзян має зв'язок із Джаном Дже, але погляньте на нашого Джана Дже. Хіба він схожий на людину, здатну мати справу з якоюсь панною? Усі завмерли і обернулися до Джана Дже. І раптом усвідомили. Справді, цей нещодавно призначений заступник міністра покарань уже певний час сидів тут, але майже не розмовляв. Він майже не промовив ані слова, тож усі наче несвідомо про нього забули. Тепер, коли Чень Ін згадав його, усі раптом пригадали. Хіба не про Джана Дже ходили ті чутки? Його звичайний темно-синій халат, простий чорний шовковий мішечок із темним нефритовим оздобленням на поясі. Він сидів рівно з непохитним холодним виразом обличчя, здавалося, цілковито недосяжний. Якщо Сє Вея, учителя імператора, при дворі вважали втіленням весняного вітру, то Джана Дже в міністерстві покарань за спиною називали обличчям мерця. Навіть головні секретарі управлінь, побачивши його, тремтіли і поспіхом накидали ще один шар одягу. Хто б повірив, що така людина могла бути пов'язана з якоюсь дівчиною, або що якась дівчина, побачивши його справжню сутність, не відступила б. Відтоді, як у заїзді Шусян його запитала про почуття, Джан Дже більше не бачився з Цзян Сюенін і підсвідомо намагався навіть не думати про неї. Він занурювався в справи і документи, боячись, що в хвилини спокою його можуть здолати ті болісні думки. Тепер, почувши її ім'я, він ніби відчув удар важкого молоту в груди. Зазвичай його обличчя залишалося холодним і нерухомим, але пальці, що лежали на краю чашки, мимоволі стиснулися. Навряд чи хтось помітив цей ледь відчутний рух. Дзян Бояо раніше мало мав справ із міністерством покарань. У ті дні, коли ширилися чутки, його найбільше непокоїв той безумний спадкоємець Дінфей, і він боявся, що той втягне його доньку в якісь неприємності, тож не звертав уваги на Джана Дже. Зрештою, він чув, що Джан Дже людина благородна і не з тих. Він вважав, що чутки про його доньку не більше, ніж плітки. Адже як батько він бачив, як сини знатних родин кружляли навколо його доньки, але ніколи не чув, щоб вона сама до когось тягнулася. Тож ці чутки здавалися йому абсурдними. Та тепер, після слів Чень Іна, він підвів голову, щоб уважніше роздивитися Джана Дже. Го Чун Фан, знаючи, що Джан Дже не любить говорити і не схвалюючи підбурювального тону Чень Іна, всміхнувся і спокійно мовив. Чутки ранять людей. Пан Дзян добре виховав своїх дочок. Обох обрали супутницями принцеси, а я, як чув, друга пані Дзян перебуває у прихильності учителя імператора Сє Вея. Ті, хто поширює чутки в тіні, можуть лише тимчасово заплямувати чисту репутацію. З часом усе розвіється саме, тож панові Дзяну не варто хвилюватися.
Згадка про Сє Вея лише посилила внутрішній дискомфорт Цзян Бояо. Хоч Го Чунфан говорив із добрими намірами і не знаючи всіх подробиць, Цзян Бояо не бажав заглиблюватися. Він із зусиллям усміхнувся і перевів розмову. Сподіваюся, слова пана Го виявляться пророчими. До речі, наш молодий заступник міністра Джан ще не думав про шлюб, хоча йому вже двадцять чотири чи двадцять п'ять років, чи не так? На ці слова Яо Ціньюй, міністр управління, зніяковів. Колись він справді обговорював із Джаном Дже можливий шлюб зі своєю донькою Яо Сі. Спершу він оцінив Джана Дже і хотів видати за нього доньку, але дівчина відмовилася і наполягла на розриві заручин. Згодом вона у палаці випадково штовхнула Вень Джаої, ледь не спричинивши викидень, за що її відправили додому. Тепер вона ніби втратила розум, постійно говорила, що хтось її переслідує, і страждала від тяжкого марення, тож навіть не могла з'являтися серед людей. Говорити про це було недоречно. Джан Дже, сидячи рівно і уважно, відповів, опустивши погляд. По-перше, я впертий і непоступливий. По-друге, моя доля важка, я не хочу обтяжувати інших. Цзян Бояо був здивований, а Яо Ціньюй, побачивши, що Джан Дже не згадав про розірване заручини, трохи розслабився. Це свідчило про його шляхетність, і що більше він це усвідомлював, то сильніше шкодував, що його донька була такою сліпою. Він зітхнув. Яка там важка доля? Дурниці. Багато хто знав про невдалий шлюб між Джаном Дже та донькою Яо і гадав, що між Яо Ціньюєм і Джаном Дже мало б бути напруження, але коли Джан Дже назвав себе людиною з важкою долею, а Яо Ціньюй з його становищем заперечив, це виглядало не як докір, а радше як захист. Чому саме заручини були розірвані, ніхто з присутніх не знав. Цзян Бояо, який довгі роки служив імператорові, вмів читати між рядків. Почувши цю розмову, він по-справжньому зацікавився Джаном Дже. Яо Тайфу, який мав місце у внутрішній раді, вирізнявся проникливим поглядом. Те, що він обрав Джана Дже як майбутнього зятя, вже багато про що свідчило, а те, що після розриву заручин він і далі його захищав, було і зовсім дивовижним. Джан Дже був одним із небагатьох придворних чиновників, хто починав кар'єру з найнижчих посад, на відміну від більшості, які приходили через державні іспити. Це не вважалося престижним, але він був мовчазним і розсудливим. Порівняно з численними розпусними нащадками знаті столиці він стояв на голову вище. Хоч на перший погляд із ним було важко порозумітися, у ньому не відчувалося злоби чи темряви, здавалося, що в нього добре серце. Цзян Бояо подумав, що Джан Дже міг би впоратися з його донькою і не завдав би їй кривди. Наче, між іншим, він із зацікавленням спитав. Чув, що пан Джан родом із Хенаня і прибув до столиці, щоб помститися за батька. Це було не так давно, чи не так? Джан Дже відповів. Так, лише три роки. Цзян Бояо удав, що замислився.
А до життя в столиці звикли? Джан Дже ще міцніше стис пальці на краю чашки, але опустив повіки і, як завжди, відповів рівно. Клімат подібний, жодного дискомфорту. Дзян Бояо продовжив. А мати ваша здорова? Го Чунфан, хитрий старий лис, нарешті збагнув, до чого хилить Дзян Бояо, і кинув на нього швидкий погляд. Потім знову подивився на Джана Дже. Коли ж його погляд упав на стиснуті пальці Джана Дже і на його мовчазний профіль, він раптом відчув дивне відчуття. Цей учень. Здавалося, він був не таким спокійним, як хотів показати, і ніби терпів внутрішні муки. А тим часом Дзян Бояо, продовжуючи розмову, дедалі більше переконувався, що Джан Дже був би вдалим вибором. А Сє Вей, який сидів з іншими, слухав ці розмови Дзян Бояо, Го Чунфана і Джана Дже, приховуючи холодний сміх. У його очах промайнула злість, але на обличчі не здригнувся жоден м'яз. Він осушив чашку до дна, відчуваючи, як вогонь хмелю розливається всередині. А Дзян Бояо таки батько своєї доньки. Що вона звернула на Джана Дже увагу, що він звернув на Джана Дже увагу. Сходяться у них думки. Бачите як? Дякую за ваш час. Почуємося в наступній главі.